Увага, українці! Вже понад двадцять років в Україні діє зелений коридор для оформлення європейської пенсії. Але ним скористалися лише близько п'яти відсотків громадян. Ви чули про закон, який дозволяє отримувати не три тисячі гривень, а двадцять-тридцять тисяч гривень пенсії щомісяця? Цей закон гарантує європейську пенсію, податкову знижку на заощадження, можливість оформити персональну пенсію вже з сорока років, не чекаючи шістдесят чи шістдесят п'ять. Якщо ви не знали про це, але хочете дізнатися більше, пишіть мені. Я безкоштовно проконсультую, розповім, як оформити пенсію і розрахую індивідуальну програму. Приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, посилання в описі. Підпишіться на TikTok, напишіть плюс у коментарях, і я зв'яжуся з вами особисто. Подбайте про своє майбутнє вже сьогодні. До зустрічі в телеграм-каналі.